Привіт! З вами, як завжди, я, Чернишка. І сьогодні ми будемо грати у виживання. Пождіть. Все. Повезло, не вчихнув. Все, я зробив собі. Це доволі популярна гра. Я зробив собі доволі хороший стартовий набір. Ось в мене отака бронька. Бронька. Вибачайте, а в мене все є? Блін. Халепа, в мене немає рюкзака. Стоп, а як робиться у цій грі? Чи де робиться? Давайте поки що зафармимо цей острів. Він доволі хороший. Вибачаюсь, але де робить рюкзак? Де його крафтить? Оце реально інтересно. Отако. Блін, а чого я камнем реально б'ю? То що нічого кращого немає, тут навіть професіонали що камнем луплять. Нам треба хавати. Хавчик. Ну, давайте зараз доб'ємо цей камінь. Ого, нас засипали. Давайте перчику з'їмо. Еш, еш, еш. Але чого в мене ХП забирається? А чого ХП забирається? Він гострий і типа це нам мішає щось. Скільки даєш? 20? 26. А, 50. 20. Ох, як погано. Тому що ми ХП багато потеряли. Треба ХП відновлювати, а як це делать, я не знаю. Я не вмію. Нам зараз треба дуже багато їжі. А то затрати в мене. От тут поворот який гігантський. А то я хочу максимально стати прокачаним за сьогодні. Вибачайте за дуже мало рідко те, що я випускаю відео, тому що дуже маленький актив.
Якщо активчик буде якийсь, то може я буду навіть кожного дня знімати для вас по два відосика або по один. Голосуйте в коментарях, скільки відео в день мені робити, чи в скільки днів мені вообще робити відео, чи вообще не робити відео неділю там. От, а тут який чат, мені інтересно. Понятно, типичні англичане. Що за Костя? Ух. Ух. Я не понял, мене що, прибили? Як вам невинного чувака прибивати? Хі. Бляха. Бля. А де моє оружие? В мене булаву забрали. Капець. От козел цей чел. Блін, ну я не подивився його команду, це погано. Давайте всіх ми поступимо, якщо нас приймуть. Стоять, в мене що? А чого я сірий? Мене що, прийняли? Стоп. Там що, корабель? Там. О, я знаю це місце, там база хороша у деяких чуваків. Туди можна завітати і буде дуже хорошо втихаря її пофармити. Цікавий дуже острів. Отуди наверх можна було б і попробувати піти пізніше трішечки. Давайте на тому острові велетенському пофармимось. Де він? Ну, ось, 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 да. Так. Пливемо. О, нас реально в Сігми пригласили. Друзі, давайте зробимо свою команду. Ні, давайте попробуємо. Бадабун може. А, це якийсь. Давайте дід. Попробуємо стати командою разом з командою дід, зробити якийсь договорчик. О, звідки в мене стільки? А, мене ж прибило, я забув. Точно. Блін, чого я не зробив собі плот? Хоча б в мене його поламають і вкрадуть доски. Так що йдемо.
Зараз, підписники. Капець. Почався дощ. Плюс я ще не дійшов. Я не знаю, чи це те місце. Якщо це ще й не той острів, то це вообще капець. Я і зафармитись не зможу. Давайте ось цю печеру попробуємо запливти, щоб від дождя хоча б сховатись. Тут що, серйозно, нічого нема? Ні, ну це капець. Пождіть, там щось є. Так. Опа, там теж. Давайте спочатку сюди завітаємо. О, торговець в чорному ринку? Блін, а в мене нічого немає. Мені ось ці демонічні крилля, може, отаке пригодилось б. Але якось ці монетки зароблять. Стоп, це чорний гриб. Реально. Таке цікаве місце якесь. О, дощ якраз не йде. Давайте ще завітаємо отуди. Друзі, по-моєму, там я на джекпоті. О, ще й гриби, вообще кайфуха. Щас похаваю ще, якщо там. Опана. А, ведмедь! Ведмедь! Блін! Блін, що я зробив? Я дурень. <gasps> Стоп, я забув про броню. В мене ж броні нема. Чел, від медведя лучше тікати. В мене немає хпшки. Давайте похаваємо хоча б. Ні, ну капельку похавали. Але хпшка, по-моєму, не цегой. О, молодець, медведь. Медвідь. Ти прибив цього чувака. Ти мені зачистив це місце. О, там черепок. А черепок, думаю, мені пригодиться. Давайте тихенько підійдемо. Давайте, давайте тихенько підійдемо. Все, все, мене тут не було. Він мене вбив. Це жахливо. Як ми виграємо? Ох, це капець. О? Не поняв, що я тут прям під снігом роблю. А? Ух, мені видно.
Підписники, мені що, повезло? Мені що, перший раз повезло? Я не понял. Я щось не зрозумів. А ну екіпірувати третє. Воу. Мені це подобається. Давайте зафармимо без кабанчиком ось цю штучку. Ух ти! Сундук. А, сундук пустий. Мгм. Сундук. Слухайте, це прикольна штука. Давайте тут все поламаємо. Та блін, це видно довго треба. Давайте йому ось цю ж. Блін, це хороша штука. Тільки давайте цьому ігроку трошечки життя спортимо. Хай знаєте, що це ігра на виживання. Що я отримав? Практично нічого, вау. О, за ту ниточку. Так, давайте ворота йому поламаємо, а то. А ну. По-моєму, я прямо зараз на цьому острові не один. У мене таке чувство. Давайте йому ще ось поламаємо, може. Що він не це. Ой, по-моєму, я когось там бачив. Не знаю, що це таке. Боже, я не знаю реально. Дарів? Блін, а вже вдома то ось в цьому домику переждем дождик. Я думаю, нікому не хочеться бути на цьому. Сігма, вау. А, це є якраз і ось ці сігми, да? Блін, ну, дерев'яний пол. А що тут робить дерев'яний пол? Блін, а він мене не інтересує. Слухайте, давайте ми фармимо трішечки цей острів, поламаємо, так скажем, цьому чувачку имущество його. Ні, це дуже довго буде. Давай цю штучку. Ось це буде быстренько. Блін, а давайте попробуємо. О.
Чотири штуки, допустим. Все красава. Все я красавець. Давайте попробуємо ще ось. Тільки оце. О, я помню ось цю мисочку крафтив, бо думав, те, що вона мені не пригодить, от пригодилася якраз. А я молодець. Тільки тепер нам треба броню точно. А то нас можуть дуже легко зафармити. Ух, мені треба черепок, навірно. Ну хорошо. Від цього чувака ми можемо пливти, а пливти, тому що в нього є лодка. Давайте вже будемо трошки закінчувати. Ну, давайте знайдемо. Ні, ну я думаю, те, що ми достатньо розвинулись. Ну, давайте ще трішечки. Тут поплаваємо, по-моєму, я тут бачив ще якийсь острів. Опана. Там хтось є. Це якось, ну, чесно, погано. Слухайте, давайте втихаря стибзимо цю лодку, вона там хороша. Так. Давайте в наступному. Блін, це хороша лодочка. Там є, напевно, якась команда. А може, ні, цієї команди дуже багато є, видно. Крадемо човен велетенський. Там золото. Опа, я наш. Що ж чувачка? Підберемо? О, це якось. А чого я не їду? Жах. Давайте її підберемо. Що якщо вона моя? З моєї команди. Ні, все, тікаємо від нього. По-моєму, мені кажеться, чи це владелець цього човна. Човна, точніше.